Час 16:06. Вадовський. А, ячмінь свій показує. І Мукосій прийшла, цицьку чухає, чи між цицьками. А я не пожав не 142,5, не 140. Чи ж хоч бруся може йдуть. Ой, яка Мукосій. Оцінюємо, ребята. Свободна женщина, о, трошки інтіма вам. Глянь, я кукут хочу на бруся глянути.
Тут і там, все. Без стоячи там. Нас там, і там добивання. Не знаю.
Все, да?
Скорик, з днем народження, вітаємо спортсмена, да. Товариша, привіт Ніколайчуку. Це бруся, да. Не обіжайся. Я все.
Да. Ребята разминаются.
Да, прийшли. Треба розігрітим займатися. А це Мукосій вже така, як треба, розігріта, готова. Ребята, оцінюємо. Да, наша квіточка.